Бачите своє майбутнє у лавах Збройних сил України? першого липня стартувала вступна кампанія до військових навчальних закладів. Випускники можуть випробувати свої сили, знання та вправність, адже буде час, якщо не вийде, вступити до будь-якого цивільного вишу. Перелік спеціальностей та військових закладів чималий. Далі пряма мова.
Суто військовий напрямок, такі як управління діями підрозділів механізованих військ, танкових військ, артилерії, там, льотна експлуатація та бойове застосування літаків чи вертольотів, там, спеціалісти з радіоелектронної боротьби чи радіоелектронної розвідки, то є і подвійного призначення, наприклад, військові психологи, перекладачі військові, є спеціалісти з телекомунікацій, є спеціальності з напрямку ай ті, тобто програмування і в такому дусі. Так, це на такі спеціальності можуть запропонувати такі навчальні заклади, як Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, Військова академія міста Одеса, Військовий інститут морських, військово-морських сил Національного університету, Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації, Житомирський інститут імені Корольова, Військовий інститут танкових військ.
Також відбирають вступників до Державної спеціальної служби транспорту, що входить до системи Міністерства оборони разом з Збройними силами України. Військова кафедра при Дніпропетровському національному університеті залізничного транспорту.
Сказано стосувалося в основному навчання для отримання офіцерського звання. Але військова, ну, система військової освіти також пропонує і підготовку висококласних спеціалістів для сержантських посад. Зараз в Збройних силах розбудовується сержантський корпус професійний. Ну і відповідно для, для нього потрібні фахові спеціалісти з, в, в цьому напрямку. І на посади з, сержантського складу, на посадах сержантського складу реально побудувати в Збройних силах України кар'єру, починаючи від відділення взводу і без, без жартів до Генерального штабу. Тобто посади сержантські, сержантська лінія зараз виведена на, на всіх, на всіх щаблях. Підготовку фахівців за родами військ от, здійснюють коледжі відповідні військові. Це у нас військовий коледж сержантського складу при Академії сухопутних військ Сагайдачного. Такий самий коледж є при Харківському університеті повітряних сил Кожедуба і ще три.
Актуальні пропозиції і для цивільних напрямків.
Військові юристи, військові журналісти, перекладачі ще раз є, фінансисти. Це от може запропонувати хто такі спеціальності. Національний військово-юридичний інститут Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, Національна науковий інститут фізичної культури та спортивно-оздоровчих технологій. Це при Національному університеті оборони Черняховського такий існує заклад. Кафедра військової підготовки в Одеському національному університеті Мечникова. Є Національний університет біоресурсів і природокористування, так само при ньому існує кафедра військової підготовки.
Є й переваги навчання у військовому виші на противагу цивільного.
Повне забезпечення від держави. Тобто це і форма, тобто формений одяг, це і безкоштовне харчування, це і безкоштовне проживання в гуртожитках, це стабільне грошове забезпечення, тобто стипендія перших два курси – це як мінімум вісім тисяч, а з третього курсу вже йде грошове забезпечення як у контрактника, тобто від двадцяти тисяч. Це получає курсант, студент. Гарантоване працевлаштування на посадах офіцерських або сержантських, якщо це коледж. Ось. Ну і перспективно кар'єрного росту.
Умови вступу до військового навчального закладу мають певні особливості, зокрема, обмежено вік абітурієнта від сімнадцяти до тридцяти років.
Мати диплом про повну загальну середню освіту і вище, бути придатним до військової служби за станом здоров'я, це визначить В Л К в, при Р Т Ц К, бути придатним за, за, після проходження професійно-психологічних тестів, бути в змозі здати нормативи фізичної підготовки.
Варто додати, кілька закладів вже не знаходяться на місці. Через питання безпеки їх перенесли у більш спокійні населені пункти. За додатковою інформацією можна звернутися до рекрутингових підрозділів найближчого центру комплектування. У кожному працює консультант, який допоможе і забезпечить супровід на всіх етапах, аж до навчання. Вступна кампанія триватиме до кінця липня.